Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Перше Євангеліє від Марка, що ми слухали, це про самий, самий час, коли Христос <clears throat> умирає на хресті, коли Він кличе, взиває до Отця Небесного, бо, враховуючи велику місію, що Він рятує цілий світ, це так, але тіло немічне, каже Господь. Дух бадьорий, але тіло немічне. І тоді, знаєте, страждання, постійні страждання, тілесні, ну і духовні. Бо дуже багато людей було присутніх, які бачили чудо Христа, і вони стояли і мовчали. Вони нічого не робили. Вони дивилися на видовисько. І це вимучувало сильно. І ось вже на межі своїх терпінь, коли вже тіло не справляється, Ісус звертається до свого Отця Небесного і каже: Отче, чому ти мене покинув? Але звертається арамейською Елой, Елой, лама саватхані. І по транскрипції воно звучало як Елой, Елой, думали, що він кличе Іллю. І кажуть, о, напевно, Іллю кличе, зараз подивимося, чи Ілля прийде. Тобто люди, які є захоплені жорстокістю свого серця, вони не співчувають тому, хто страждає, а стараються <clears throat> жартувати над тим. Чи були ми хоч раз свідками, а може навіть учасниками, що коли було комусь погано, ми ще навіть насміхалися? А особливо, коли це була не чужа людина, а близька тобі. Може, навіть часом член нашої родини. Брат, двоюрідний, троюрідний, ще якісь інші родинні відносини, просто друг по роботі, просто сусід. І замість того, щоб підтримати, ми ще добиваємо ту людину, насміхаємося, легковажимо. І наступне, що я хочу сказати про це наступне Євангеліє вже від Матея, <clears throat> Це є двадцята глава, коли описує Ісус Христос, розказує притчу про одного господаря, що нанімав робітників виноградник. Знаєте, ці дві, дві, два відривка Євангелії, вони описують різні події, але вони дуже сильно переплетені іменно тим, що кличе Христос нас усіх до праці у своєму винограднику. І Він каже, жертву я вже приніс на Голгофті. Бачите? Приходьте і трудіться, користайтесь з моєї жертви. Жертва – це та плата за всі людські гріхи, щоб компенсувати все те, що людина наробила і ще наробить. Він син Божий, його жертва є дуже велика, її є достатньо. Це якби покласти велику суму грошей в банк, і потім кожен, хто хоче розвиватися, може брати, брати на якісь, вкладати кошти, щоб щось робити. Ми, що хочемо робити якісь духовні свої рухання, ми маємо жертву, з якої можемо черпати. Навіть якщо ми десь у чомусь є недосконалі, десь у нас в чомусь щось не вистачає, ми маємо Ісуса Христа, величезну жертву, з якої можемо черпати, щоби будувати своє життя і працювати в Божому винограднику. І ще одна річ. Господь каже, одного наняв зранку, другого наняв обід, бо вони там кажуть, дев'ята година, шоста година, одинадцята, то не так, як по нашому годиннику, там в них по-другому якось рахується, то, то не важно. Мається на увазі, одних наняв зранку, других обід, третіх вже з обіду, а четвертих під кінець вони там годину покрутилися, там щось там поробили. І в кінці <clears throat> каже, розрахуйся з ними. Ну і той управитель розраховується, починаючи з останніх, дає по динарію, а ці, що перші прийшли, думали, о, цим, що прийшли, дав по динарію, а нам зараз дасть більше. Але їм теж дав по динарію. І вони почали нарікати, Господи, та як? Ми цілий день працювали. Брате, каже, хіба ми з тобою не домовилися за один динарій? Чому ти лукавий? Може, може ти злий на те, що я добрий? Друже, не кривджу тебе, каже Ісус. Чи не за динарій ми згодилися з тобою? Бери своє та йди. <clears throat> Хочу б цьому дати останньому тому, що першому.
Чи око твоє лукаве, тому що я добрий? Ми часто більше злимося на тих людей, які є добрі, як на злих. І це зрозуміло. Бо коли приходить злий чоловік, і ти ж йому не зробиш зауваження, бо ти переживаєш, бо зараз ще тобі зараз дасть по голові. А коли приходить добрий смиренний і робить добрі речі, о, ми на тих зразу нападаємо, бо тому що знаємо, що він добрий. Таким способом ми мовчимо на тих сильних і злих, а нападаємо на смиренних і добрих. Око наше лукаве, як, як наслідок от нашого того спорченості нашої людської природи і гріха. Бо каже Господь, і останні стануть першими, а перші останніми. Як у цьому випадку. Перші стали останніми, з якими розрахувалися, останні стали першими. Але є ще другий варіант. Багато тих, що возносяться, будуть принижені, а тих, що принижуються, будуть піднесені. Тому слухайте кожне Слово Боже, яке кажу вам. Слухайте кожне Слово Боже, яке читаєте в Святому Євангелії. Це є той час, коли ми маємо можливість потрудитися в Божому винограднику. І заплатить нам Господь Бог усім. І не нарікайте, що комусь дав більше, комусь менше. Бог знає, скільки кому дати, бо дає кожному у щедрості своїй. Часом людині, якій дано більше, це може пошкодити і стати причиною, що людина спортиться. Тому завжди дякуйте Богу за все те, що Господь Бог нам дає. Бо в цьому є Божий план, в цьому є Боже милосердя. Бо Бог нас ніколи не покине. Ніколи не покине. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.